Недавно заходить хлопчик з емоціями «Вау! А можна я це сфотографую мамі?»
Конкурс, який ми проводили, «Безпечна школа», мав чітку мету активізувати дітей, вчителів, щоб оцей простір був надихаючим. І з 60 проєктів обрали 5. І сьогодні ти заходиш туди, ти закохуєшся в цю атмосферу, яка там створена, і деколи діти навіть не хочуть підніматися наверх, тому що там класно.
Коли вперше я прийшла в це приміщення, так я не бачила ні його початку, ні його кінця, тому що там було дуже багато, на жаль, сміття.
Дітки придумали фантастичну концепцію, яка називається «Марс». Чому Марс? Тому що це, власне, мультимедійний куточок, це арт-куточок, розвивальний куточок і, відповідно, сенсорна кімната.
Ми намагаємося максимально забезпечити якоюсь активністю наших учнів, коли є повітряна тривога. Тобто це є і арт-терапія, це є якісь настільні ігри. А також за рахунок того, що у нас є зонування, ми можемо тут проводити навчальні заняття. Відповідно, діти вони є в дії, вони залучені до якогось роду діяльності. І, відповідно, тривога вона переходить на якийсь задній план.